Вітаю! На уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук У, буква Ю, пом'якшення попереднього приголосного, читання складів та слів. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу «Повітряна кулька». Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, надувай повітряну кульку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Люк, люк, люк. Під ялинкою маслюк. Люч, люч, люч. Двері відкриває ключ. Ню, ню, ню. Годую свиню. А яка ж буква сьогодні поспішає до нас на урок? І це буква Ю. Ми вже з тобою знаємо, що буква Ю позначає два звуки. М'який приголосний звук Й позначаємо двома рисочками та голосний звук У позначаємо кружечком. А також буква Ю може позначати один голосний звук У. Його ми позначаємо кружечком. Давай пригадаємо, коли буква Ю позначає два звуки. Коли вона стоїть на початку слова юрок, позначає два звуки, а також коли вона стоїть після голосного радію. А тепер ми дізнаємося, коли ж буква Ю позначає один звук голосний У. Наприклад, верблюд. Буква Ю позначає один звук, коли вона стоїть після приголосного. Вона пом'якшує попередній приголосний і позначає звук У.
Доберемо слова, в яких буква Ю пом'якшує попередній приголосний і позначає звук У. Наприклад, верблюд, гадюка, ключ, завірюха, попелюшка. У цих словах буква Ю пом'якшує попередній приголосний і позначає звук У. Відгадай загадку. Хто найпершим входить в дім, а потім всі хвостиком за ним? Даю підказку. Це ключ. Зробимо звуковий аналіз слова ключ. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Промовимо слово ключ. Який ми чуємо перший звук? К. Який він? Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Кл, Л. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Клю, У. Голосний позначаємо кружечком. Ключ, Ч. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Поділимо слово на склади. Ключ. У слові ключ один склад. В односкладових словах наголос ми не визначаємо. Скільки букв у слові ключ? Чотири. Позначимо цифрою чотири. А скільки звуків? Теж чотири. Позначимо цифрою чотири. Прийшов час відпочити оченятам. Слідкуй за сонечком.
Із Юрком і Юлею назвемо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ш, м'який знак, Я, Ю. Проспіваємо голосні. А, У, О, Е, И, І. Читаємо склади. Ду, дю. Коли з'являється дівчинка, ти читаєш самостійно.
Ту, тю. Зу, зю. Су, сю. Лу, лю. Ну, ню. Ру, рю. Розглянь малюнки і разом прочитаємо слова. Люк, люк. Тюль, тюль. Тюль, пан, тюльпан. Тю, бик, тюбик. Ві, слюк, віслюк. Верб, люд, верблюд. Ма, слю, ки, маслюки. Лю, ди, на, людина. Блю, до, блюдо. Ню, ха, ю, нюхаю. Які звуки позначає буква Ю? Вона може позначати два звуки: м'який приголосний звук Й та голосний звук У. Два звуки вона позначає, коли стоїть на початку слова або після голосного. А також може позначати голосний звук У.
Коли стоїть після приголосного, пом'якшує попередній приголосний і позначає звук У. Ось така цікава буква Ю. Наш урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!